Ну що, друзі, сьогодні маємо вже сьоме червня. Я знову в саду. Ось заїхав передивитися. Знаєте, що я вам скажу? Я вам показував відео, де у нас там за один день два рази град був. І ось можете подивитися, як все побило. Це вже наслідки цього всього, що відбулося. Дивіться, там бачите, яблуня, яблуньки, ось, ось все в такому стані. Впали. Дивіться, це все розбите. Такі пошкодження, звісно, ви вже на сто відсотків не врятуєте там. Якогось товарного вигляду ви вже сто відсотків не будете мати, щоб ви там не давали. Ось якщо перемололо навіть гілки, перебивало. Ось дивіться, це ми маємо флоріна в такому стані. Ось, як бачите, це все. Флоріна сама по собі дуже тверде яблуко, особливо в такому віці, тому е, там на першій ділянці нашого саду, там, е, оказується, не настільки сильний град був, то там флоріна значно кращому стані. Е, Флоріна, Айдаред, чемпіон. Трішечки в кращому стані, ніж тут. Ну, тут, не знаю, чи це, як кажуть завжди, вода притягує. У нас тут є невеликий ставочок і, відповідно, тут туча таки дуже сильно вдарила. Що б ви не обробляли, що б ви не... Це ви зможете отримати тільки технічне яблуко. Ну і в принципі, як я і казав, в цьому році толку не буде з цього всього. Необхідно тільки вирощувати технічне. Ось бачите, це у нас пінова. Ось бачите, все, все побите. Частина урожаю також є на землі, де воно розсікло, вдарило і збило на землю. Але більшість урожаю знищено. Все-таки завтра, завтра передають дощ, сьогодні також трішечки дощу було, але все одно завтра плануємо, або післязавтра здійснимо, здійснимо ще одну обробку. Ну і до осені наша мета буде тільки підтримувати більш-менш сад. Це буде борошниста роса оброблятися, це буде трішечки парша, так, щоб був гарний прирост більш-менш і не було там повністю зупинено ріст через паршу. А також просто буде від червака, від плодожерки. Ну і десь там в серпні місяці від кров'яної тлі будемо працювати. То переходимо на економ варіант, будемо здійснювати тільки захист в економ варіанті. Так, щоб в цьому урожай, в цьому році урожай вже не отримаємо, а в наступному році, як там кажуть, як Бог дасть. І чи взагалі ми зможемо в наступному році щось, щось вирощувати, тому що та ситуація, яка на сьогоднішній день є, ти просипаєшся і не знаєш, де до вечора ти вже окажешся. Так що якось так. Всім гарного дня!